Всім привіт! Дівчата, якщо ви вважаєте, що вам не до лиця в'язані пов'язки, зв'яжіть ось таку модель. Дуже класна для осені і весни. В'яжеться дуже просто. Є кілька нюансів, про них я і розкажу. Пряжу я рекомендую метражом триста п'ятдесят або чотириста метрів в сто грамах. Тонкувату пряжу потрібно вибирати, тому що у нас візерунок об'ємний. У мене ось ця пов'язка зв'язана метражом чотириста метрів в сто грамах. Ось я буду в'язати другу пов'язочку. Це ниточки складення в дві нитки, і метраж однієї ниточки сімсот метрів в сто грамах або триста п'ятдесят метрів на сто грам. Значить, візерунок дуже простий, думаю, багатьом відомий. Це пишна резинка або англійська. Хто не знайомий з таким візерунком, я все покажу і пров'яжу. Тепер про нюанс. Це наш край пов'язки. Я буду пров'язувати так. Я виділю собі дві петельки, і в лицьових рядах я буду пров'язувати ці дві петельки як лицьові, а в виворітних рядах я буду залишати ці дві петельки без пров'язу. Для двох пов'язок я набирала по двадцять дев'ять петель. Виходить така широченька, широка пов'язка. Якщо ви хочете вузьку пов'язку, трохи зменшіть петлі. Кількість петель має значення, тому що я буду в'язати сантиметрів вісімнадцять, ось моя перша частинка пов'язки. Далі середина сантиметрів тринадцять буде, і е, третя частина вісімнадцять сантиметрів також. Значить, умовно пов'язку нам потрібно розділити на три частини, і серединку я буду робити перехльостом, тобто я буду зараз в'язати окремо ось цю частинку, а потім ось цю. Зроблю такий перехльост і далі продовжу в'язання, з'єднуючи всі ці петелечки.
Значить, якщо середній обхват голови дорослої людини від п'ятдесяти п'яти сантиметрів до п'ятдесяти восьми сантиметрів, то потрібно розуміти, що нам потрібно в'язати нашу пов'язку е, меншу довжину, щоб вона не спадала. У мене обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів. Моя пов'язка буде десь сорок дев'ять сантиметрів довжину. Як я вже й казала, перша частина вісімнадцять сантиметрів, середина тринадцять і третя частина вісімнадцять сантиметрів. Можете зорієнтуватися по моїм сантиметрам. Якщо трішки не вгадаєте з розміром і буде завелика пов'язка, то можна при зшиванні пару рядів від наборного краю на початку в'язання і закритого краю в кінці в'язання відступити і так зшити. Ось у мене оця пов'язочка, трошки я не вгадала, і ось дивіться, у мене вийшло ось таке зшивання. Я не під самий край підхоплювала петельки при зшиванні, а трошки відступила. Але все одно акуратно, акуратно і, на мій погляд, дуже гарно вийшло. Мені це не заважає. Так, далі. Що в нас далі? Значить, для початку в'язання набираємо двадцять дев'ять петель і в'яжемо, установлюючи ряд. Значить, першу петельку знімаємо як кромкову, далі в нас йде лицьова, а далі чергуємо лиц-, виворітня, лицьова і так далі. І в кінці також пров'язуємо одну лицьову і виворітню пров'яз-, і, і кромкову пров'язуємо виворітньою, як ми робимо це зазвичай. А далі вже формуємо наш, наші края і наш візерунок. Тобто далі ми вже будемо пров'язувати пишну резинку візерунок і края пров'язувати в лицьових рядах. Дві петелечки пров'язуємо лицьових, а виворітних ми просто їх не пров'язуємо. Для набору петель, ось дивіться, якщо я набрала двадцять дев'ять петель, а вам потрібна якась друга кількість петель, значить Ось так я розподіляла. Дві петельки і дві петельки – це наші края. Тоді одна нам потрібна для симетрії, тому що якщо ми беремо дві петелечки лицьові, будемо пров'язувати, то слідуюча нам потрібна виворітня, щоб нам воно не зливалося і було все симетрично. Решта кількість петель просто кратне двом має бути. Потім я поділю на дві частинки, і в мене вже з цими цифрами нічого далі в'язання не піде. Тому я добавлю одну петелечку, щоб була у мене така частинка. Якщо п'ятнадцять петель, то значить також дві і дві края, симетрія і число кратне двом. І це має бути з двох сторін. Тому я одну петельку добавлю, а потім її зменшу. Так, значить, я пров'язала вісімнадцять сантиметрів і розділила наше в'язання. Ось тут я повісила маркер, це мені потрібно, я потім по таких петельках буду рахувати, скільки мені потрібно пров'язати нашу третю частинку, щоб не збитися. Так, тепер тут чотирнадцять петель у мене. І ось цю петельку я також пров'яжу лицьовою. Тепер повертаю в'язання. І пам'ятаємо, що в виворітних рядах ми дві петельки, ми їх не пров'язуємо, просто перезнімаємо і далі в'яжемо наш візерунок. Значить, як в'яжеться пишна резинка? Значить, лицьові петельки ми пров'язувати будемо на ряд нижче, тобто отак, центр петельки, вводимо спицю, витягуємо ниточку і знімаємо. А виворітню петлю просто пров'язуємо виворітньою. І ось весь наш візерунок. Далі дві петелечки не пров'язуємо, просто перезнімаємо. Це наша виворітня сторона. Тепер лицьова сторона. Дві петельки пров'язуємо лицьовими. Одна петелечка і друга петля. Пров'язали. Далі по малюнку. Виворітня виворітньою петлею, а лицьова на рядочок нижче.
Так, залишаються у нас дві петельки, і ми їх пров'язуємо лицьовими петлями. Ось так. І далі повторюємо. Перезнімаємо і в'яжемо пишну резинку. І так, десь сантиметрів я буду в'язати тринадцять. І, і ось дивіться, коли ви будете в'язати серединку, ви можете ще повпливати на ваш розмір, тобто можете прикладати до голови, приміряти, якось орієнтуватися, чи вам достатньо, недостатньо, чи можете скоригувати. Бо як будете решту в'язати, вже нічого ви зробити не зможете, бо нам потрібні ось ці частинки, щоб вони були однакові. А по центру ще можете вирішити, потрібно вам скільки сантиметрів чи ні. Я буду орієнтовно пров'язувати тринадцять сантиметрів. Я думаю, тут вже все зрозуміло. Потім, коли ми пров'яжемо достатню кількість ось цієї частинки в довжину сантиметрів, я буду в'язати ось цю частину. Ось отут приєднаю ниточку до цієї петельки, навіть не до цієї петельки, а я підніму ось цю петельку, приєднаю ниточку, і ця петелька буде у нас також брати участь у в'язанні, тому що у нас тут також має бути п'ятнадцять петель. Як я й казала на початку відео, що нам потрібно буде додати. Ось таким чином я і добавлю петелечку, щоб нам робити края і щоб було все симетрично. А потім, коли я зроблю перехльост, то я цю петельку пров'яжу разом з сусідньою для того, щоб її зменшити. На цьому поки що все. В'яжемо самостійно, я думаю, тут все зрозуміло. Так, я зв'язала ось цю, ось цю частинку. Подивіться, який у нас край. Просто чудово все.
І що я хочу ще сказати, коли я роблю замір своїх цих частинок, я полотно витягую ось так трошки, тому що нам не потрібно, щоб воно було вільно, нам потрібно, щоб щільно прилягала пов'язка до нашої голови. Так, тепер приєдную ниточку і будемо в'язати нашу другу частинку. Значить, я беру, я на лицьовій стороні, ось я закінчила в'язання лицьовим рядом, ось ниточка моя де, відрізала ниточку і приєдную. Беру ось цю петельку, надягаю на спицю, а тепер пров'язую лицьовою і знімаю. І друга також лицьова. Дві лицьові, виворітня і далі по малюнку. Тепер у нас тут п'ятнадцять петель, знов виворітня, в кінці дві лицьові, і таким чином продовжуємо в'язання на висоту ось цієї частинки. Бачите, в нас все симетрично, у нас після двох петельок іде виворітня, і тут так само. Продовжуємо в'язання самостійно і зустрінемося, коли зв'яжемо ось цю частинку. Так, я зв'язала наші частинки окремо. Тепер нам потрібно їх ось так перехрестити і продовжити в'язання. Значить, зробимо це самостійно, просто зніміть зі спиці ось ці петельки і поміняйте місцями. Ось я поміняла наші петельки таким чином, і тепер продовжую в'язання. Але не забуваймо, що отут нам потрібно буде на одну петелечку зменшити.
Я дійшла до нашої серединки, до наших країв, і тепер пров'язуємо. Значить, ось цю петельку ми поки що пров'язуємо просто лицьовою, потім дві петельки виворітньою петлею і цю петлю також лицьовою. І далі продовжуємо наше в'язання, в'яжемо візерунок. І надалі вже в слідуючому ряду ми також вже включаємо ці петлі в'язання і будемо в'язати основним візерунком на потрібну нам довжину, яка дорівнює ось цій першій нашій частинці. Все в'яжемо самостійно. Так, я пров'язала довжину сорок дев'ять сантиметрів. Ось в такому трошки витягнутому, трішки витягнутому вигляді. Тепер закриваємо петельки самим звичним методом. Якщо у нас лицьова петелька, пров'язуємо лицьовою, попередню накидуємо, виворітню пров'язуємо виворітньою. І таким чином закриваємо наш край.